Привіт, йоу, хай. Е, то сьогодні ми будемо грати в Standoff два. Перше відео, як ви знаєте, ну, я в нього граю довше, але так, ну, якби вибачте за таку зразу, то що, а, просто сьогодні, ну, день я тільки проснувся, ще якби з просонь. Е, ну, просто дев'ята година, бачите. Е, так що ж ми сьогодні підемо. Походу, ви. Як хто грає, то кажіть, е, підемо ми в союзники. Сьогодні ми підемо в союзники, але сьогодні я відкриваю crate. Ну, гляньте мій інвентар, просто щоб по приколу. Ну, ну от, от, то все. Ну, якби я граю в цю гру з, з п'ятого, четвертого сезону, ну не знаю. Е, так що ставте лайки, підписки, колокольчики. Е, і то, вибачте, то, що довго, просто довго не було відео, просто мені теж сумно. Е, м, то, що якби, ну, не було відео. Ну, бо я зараз відпочиваю, самі зараз. Я е, там шорт зараз викладаю. Блін, дякую вам велике за шістнадцять підписників. Мене просто то радує. Окей. Давайте відкриваємо crate. Закриваю, я закриваю очі. Я перший стрім показую лице. Отому три, два, ну п'ятдесят підписників. один, нуль. Вони прикалуються. Вони прикалуються. То ну, воно не. О, ні. Сумненько. Мгм. Ну, давайте глянемо зараз. Чекайте, у мене немає такого скіна. Ну, я мав, я мав, чесно кажу. Окей. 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 Ну, тоді ідемо в союзники. Ну що, ні? Ем, вибираємо Sandstone. Злився, коли я так встигну. А ще напишіть в, ком- е, в коментарі, як пройти оцей Commander Pass. Щось я зовсім н- не поняв. О, сьогодні буде відео, якби. Але дивіться, ми стаємо гіперактивніші, ви так і думаєте, що, що ви таке говорите? Ми, нам, ми вам не віримо. Ну, дивіться, е, я вигнав е, Вадима із команди, хто його знає, хто не знає. Ну, мені <laughs> все одно. Ем, Ми збираємо нову команду, тому як хочете, ви можете приєднуватись. М, е, Коли не збираємо під п'ятдесят підписки, ми вирішили по суботах по третіх годинах будуть стріми. Ну, десь так, якщо. Ну, якщо будемо мати хоча б десь сто підписників, давайте включимо звук. Зараз серйозно відпочиваю з батьками ми в Єгипті. Окей. Ні, ну мене дуже радує, то що я просто зараз відпочиваю, записую відео саме на морі. Як... Я вам показав би, скину скріншот. Ну, зараз, знаєте, що мене здивувало? Просто один шортс я викладаю про якби Troll Face. І ми там назбирали просто п'ять підписників. Е, і там ми ще назбирали то м, чотириста сорок переглядів. Дивіться, люди, якщо ми назберемо десять тисяч переглядів, мені куплять ноут. А ви розумієте, що таке цілий ноут? От тому мене то радує теж якби. Тому негайно підписуйтесь і переглядайте мене і лайки ставте. Хм. Та б- тут на... Ой-ой-ой. Інтернет заглючив, певно. Ну, та чи Вадим, чи хто то, ну я не знаю. Ну, добре, зараз першу катку злили. Стріми дивіться, я буду ставити опитування, я вам покажу свій телеграм-канал. Приєднуйтесь, якби. Окей, пішли, пішли. Якби, е, ну, це все, коли будуть стріми, тому негайно підписуйтесь на канал, а то бан. <laughs> Шуткую. Та на, на, на тобі. Окей. І ще я хотів е, зробити розіграш на оце або на оце, як ви захочете. Якби. Ну і ще я маю отакий, якби, Дігл. Він прикольний, чесно. Ну, якби буду робити теж розіграші, може на ножик теж зроблю якийсь. Ну, добре, пішли на А. От дивіться, кого я дивлюсь? Ніка Карусо, е, ну, багато ще кого дивлюсь, якби. Ну, це я просто кажу, то що дивлюсь Ніка Карусо, бо я і дивлюсь, ну. Може, теж буду страшилки записувати, як вона, ну.
То ну, то вони. Це бомба? Та ні, тут набір з того. Ну, у мене якась. У мене, у мене команда. Щось зовсім вже. Глянь, на мені дрибаш просто. Просто я вчора собі задонатив тридцять три тисячі голди просто. Ні, ну то треба було мені. Я собі ще тисячі планую задонатити, але то не, не сто відсотків вже. Ну, зараз тут чел має вийти. Він тут ходить, як завжди. Та ну, і тут чел. Чел, вийди. На тобі. О, є. Ні. Фу, є. Окей. Ні, ну мене дуже радує то, що за Кисло Шортс п'ять підписників. Для мене це просто радість, небесна радість. Ну, самі розумієте. Якщо, ну, дивіться, кому, коли я вам кажу бажано дивитись. Е... Зараз чекайте. Хм. Я йому безплатно не дам. Я лише проводжу тести. Все, мінус один. Мені, я на цьому дробашу просто. Ну, у мене лише три ножика, чесно. Ну, але проводжу так тести теж. Та ну, тихі засерву. Ну, що, як ви там захочете, пишіть коментарі, ми можемо вам ще щось зняти. Ну, не лише, ну, Standoff, там, Roblox, Mine. Можу скачати щось, ну. Не на, не знаю, пішла на то. Ні, ну ми зараз тащимо, нормально. Та нормас. Ну і де він? Туда виніс.
Ну, серйозно, мені цей дробаш дуже подобається. Я його тільки. Я вчора просто купив два ножика, один я ще тоді купив. Ну, можу, в- я просто буду роздавати то, ну, чесно, в телеграм-каналі, чесно. Ще е, то. Ну, дивіться, я шукаю команду, приєднуйтесь, якби я не забороняю. Мені- Десь п'ять людей максимум. Я за, е, з- зараз я і, може, ви знаєте, Віта. Мені треба одну, три людини. Так що три людини приймаю. Пишіть коментарі, і все буде чики-пуки, і підписуйтесь. Ви зрозуміли? То де? Ой-ой-ой, нечемний ти хлопчик. Ну давай. Він, він помре, він помре. Сто відсотків. Та ну, я так і казав. Ну, ок, зараз буде зміна команд. Та, зміна команд. Ну, що ж, ну. чотири кіло, окей, окей. М, мгм, мгм. Що? М, Дуже мені шкода дещо. Це що? М, Мінус один. Там другий. Другий. Та ну, я хотів на ножик. Туди. Окей. Окей, окей. Ну, дивіться, ми ще в Майнкрафті будемо знімати хардкор виживання. Що я кажу, для чого вам треба приєднуватись? Хардкор виживання, хорор, е, моди. Я вже шук... я вже знайшов багато модів. Зомбі моди, дракони моди. Це на сто модів, коли буде. Е, Херобрин моди. Е, нова бронька моди. Ну, багато модів я знайшов, отому. М, Окей, не буду задовблювати одне питаннячко, якби, щоб. Бо відео тоді буде не цікаво. Правильно? Правильно.
Хм, а ти про що ж нам тоді поговорити? На тобі. На тобі. Дай бомбу. Бомбу дай. Я отаке з паперу робив, чесно кажу. Та що я лише одне слово кажу і все. Я. На. Пленти, пленти. А. Та ну, я собі просто хотів кіль, кілю зробити, але не добіг я одну кілю. О, ні. п'ять п'ять зараз буде. п'ять п'ять. А рвани, рвани. Ні, не рвануло. Вітаю. Поразка. Добре, добре. Ну зараз в такому темпі нормально йдемо. Двоє С А В А В М щось вообще ідеально. Ну давай під. Навіщо я на снайпа тратив? Не міг грати на снайпи, ну, чуть-чуть вмію, чуть-чуть. Та ну, нафіг. Що я? На Фамасі теж не міг грати. Та ну, мене залага. Я просто застрибнув на ото, на ту штукенцію. О, що я за тупандріце. Окей, купуємо мій улюблений дроп. Що? Скільки він коштує на ринку? Десь триста чи більше? Ну, з тими наклейками більше. А я його купив за триста. Та блін. Блін.
Та ну. Ау! Щоб ми зараз не програли. Один в два. Програли. Окей. Ну, в мене ще з- оце є. Зараз вам покажу скіночок отакий. Бачите? Я, я зараз тебе. Іди сюди. Сюди йди. Я тебе зараз. Та й винеси, винеси його, винеси, просто з хаєшки. Тут. Ну, не з хаєшки, з калаша, але теж добре, теж добре. Що ж мені взяти? Добре, подумаємо, це вісім. Ну, цей ножик, походу, бі... швидше б'є. Там. Треба тебе було на ножик просто. Треба тебе було на ножик просто. <clears throat> Тупанув я чуть-чуть. Флешку маю. Мені треба оце це взяти. Ну, це останній раунд і так. О, ні, калаш краще візьму. Якщо ми зараз проіграємо вісім сім, це буде о, один на один. Один на один. Печально. На. Як? Як в голову? Як? Ну, мені шкода. Я просто нам всю катку слив. М. Теж буває. Хто чекає дев'ятий сезон? Я. Окей, прей... там дев'ятий сезон буде дуже цікавий. Там додадуть нову пушку, скіни на ФАМАС, ну і ще на ще щось там. Ну, я так не придивлявся до трейлера. Ем, мені бі... Я чекаю оту нову пушку. Коли е, буде нова пушка просто. Пушечка. Я за неї вже хочу поіграти. Ой.
А, і знаєте, коли додали, які зараз скажу, якусь там пушечку, я таки думаю, а чи- вона на тері була, а я таки думаю, а що спецназів немає такої пушки? А що? Зараз чекайте. О, е, вибачте, не то сказала. Ну, е, дивіться, е, ставте лайки, підписки, колокольчики. На цьому ми закінчуємо. Всім па-па! До відзення!